Добрий день, малята! Всі дружні вставайте й крокувати починайте.
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Давайте з вами повторимо пісню "Осінь в лісі".
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
В осінньому лісі я зустріла білочку, і вона мені подарувала купу горішків. І ви знайдіть у себе горішки та ставайте з ними танцювати.
Ми горішки покрутили і ліхтарики зробили. Взимку білочки не сплять, всіх навколо веселять. Тукі-тукі, тукі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять. Білочки присядуть трішки, по долівці стук горішки. Досить білочки сидіти, час горішками дзвеніти. Тукі-тукі, тукі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять. Покладемо ми горішки, хай вони спочинуть трішки. Ну а наші білченята будуть весело кружляти. Тукі-тукі, тукі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять.
Молодці, малята! До нових зустрічей!